Спочатку гостювалися, а потім билися. На Камінь-Каширщині двоє чоловіків влаштували суперечку, яка для одного закінчилася фатально. Під час штовханини один із чоловіків упав і ударився головою об грубку, в результаті чого помер. Наразі справою займаються правоохоронці.
Під час застілля між двома чоловіками виникла словесна суперечка, яка згодом переросла у бійку, в результаті якої двадцятичотирирічний місцевий житель вдарив в обличчя свого тридцятиоднорічного знайомого, після чого той впав та вдарився головою об кахельну грубку. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік до ранку помер. Слідчі вже повідомили зловмисникові про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про вбивство через необережність. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, зловмисникові оберуть запобіжний захід. Зокрема, санкція статті передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі. Слідство триває.